Привіт! Ми активно записуємо ролики і ділимося цікавими проектами. Ми вже зацепили декілька цікавих проектів, ми про них розказували, розказували коротко про зміст проекту, розказували про активність, про взаємодію з екосистемами проекту, як ми можемо в потенціалі отримати дроп, як ми можемо в потенціалі попасти в амбасадорську програму, і продовжуємо даним контентом ділитися з тобою. В даному ролику ми будемо говорити коротко про проект Aleo, ми будемо говорити про амбасадорську програму та про їхній тестнет і потенціальний дроп. Тому став вподобайка, підписка, це допомагає нашому каналу розвиватись і рости. Будемо починати. Поїхали! Навіть на такому ринку, як сьогодні, проекти розвиваються, проекти залучають інвестиції і в майбутньому в кращі часи будуть виходити. Будемо говорити про ще один проект. Як-не-як вони збирають кошти, інвестори в них інвестують, навколо них будуються великі екосистеми, і по факту сьогодні усі екосистеми формуються навколо блокчейн-проектів, тому ми продовжуємо про них говорити. Про Aleo ми вже досить давно згадували, публікували пости в нашому телеграм-каналі, де ви можете знайти цікаву та свіжу інформацію стосовно якихось певних подій. Сам Aleo вже на ринку більше двох років, і він активно розвивається, він активно запускає тестнети, він активно набирає амбасадорів, про що ми і будемо говорити. Стосовно Aleo, в них є досить зрозумілий та доступний сайт, в якому є вкладка блог, де ми можемо більш детальніше дізнатися про суть проекту. В них усі статті розписані, вони почали публікувати дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року. Вже два з половиною роки вони активно публікують інформацію і діляться своїми ідеями та технологією. Але коротко пройдемося по проекту. Це блокчейн першого рівня, заснований на новому консенсусному протоколі, розроблений, щоб бути швидким і ефективнішим, ніж традиційні моделі, ніж інші блокчейни. Завдяки використанню доказів нульового знання зет ка, це саме та технологія, до речі, яку використовує Zksync. Ми про Zksync та його потенційний дроп вже зняли ролик, буде в правому верхньому куті. Вони використовують однакову технологію, і якщо ви замітили, це трендовий напрямок, локальний хайп блокчейн-проектів. Якщо говорити про глобальну ціль Aleo, вона визначає новий стандарт для інтернету. На відміну від існуючих рішень, які намагаються його замінити, Aleo розроблено для інтеграції з ним. Проект заявляє, що для користувачів він є дійсно особливим і дійсно приватним, а для розробників представляє модель програмування, яка дозволяє інтегруватись з існуючими веб-додатками. Якщо коротко охарактеризувати проект, він є про приватність, про анонімність, про особистість, про конфіденційність в інтернет-просторі. Ну і давайте дізнаємося, хто в них проінвестував, адже опираючись на інвестиції фондів, які серйозно аналізують проекти, можемо зрозуміти, чи є в нього певні перспективи.
Фонд зібрав сам по собі майже триста мільйонів доларів. До речі, кожен наступний ролик, про який ми записуємо, це топові проекти. Один там Zksync зібрав чотириста п'ятдесят, LayerZero зібрав триста, Aptos сто п'ятдесят, Aptos триста, Arbitrum сто п'ятдесят і тому подібне. До чого я це веду? Для того, щоб відібрати проекти серед топів, само собою, що їх є дуже багато. Хтось зібрав п'ять мільйонів, хтось п'ятдесят, хтось двісті, триста. Я наголошую на тому, що варто звертати увагу на проекти, які зібрали більше коштів, адже більший потенціал того, що вони лояльні до ком'юніті, більший потенціал того, що буде якийсь дроп, є якісь певні активності і тому подібне. Малі проекти, які мало зібрали, будуть мало роздавати, і в більшості випадків вони будуть жадними. Тому ми звертаємо увагу на самих топів і їх розбираємо. Проект зібрав двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів. Перший раунд інвестицій відбувся в квітні дві тисячі двадцять першого року, тоді вони зібрали двадцять вісім мільйонів доларів і очолив інвестиційний раунд Andreessen Horowitz A шістнадцять зет, це той фонд, на який ми досить часто опираємося. Можемо глянути на інші фонди, звісно, вони там другий, третій тир, але серед них є тільки один нормальний фонд, за яким ми спостерігаємо, це Polychain Capital. Давайте вернемося назад. В липні дві тисячі двадцять другого року відбувся другий інвестиційний раунд, на якому було зібрано сімдесят мільйонів доларів і очолив інвестицію SoftBank. І другий фонд, який був присутній, це Samsung. І того ж самого дня в лютому дві тисячі двадцять другого року відбувся третій раунд, було сім інвесторів, зібрали двісті мільйонів доларів. Серед них очолив SoftBank і серед них був знову ж таки Andreessen Horowitz, який є в даній долі. До речі, ми можемо побачити тут Samsung. Давайте перейдемо у їхній Twitter. Можемо побачити сто двадцять сім тисяч користувачів. Зовсім недавно ми проводили короткий research і публікували пост в нашому телеграмі. Тоді було, це було приблизно півтора-два місяці назад. На той час було дев'яносто-дев'яносто п'ять тисяч підписників. І за останніх там два місяці прибавилось майже тридцять тисяч нових учасників. Через те, що у них є класний і ми можемо назвати якісна амбасадорська програма, у них актив в Твіттері є досить сильним, так як і підтримується багатьма інфлюенсерами. Мій Твіттер є новим, тому всього лише тринадцять спільних користувачів, але якщо зайти з основи, то приблизно сто п'ятдесят спільних користувачів, за ним слідкують інфлюенсери, за ним слідкують, умовно кажучи, так скажемо, простими словами, топи ринку. І якщо ми перейдемо в їхній Discord, можемо побачити сто п'ятдесят активних користувачів. Саме тут відбувається найбільша двіжуха, саме тут, умовно кажучи, люди пробиваються до амбасадорської програми, спілкуючись в ком'юніті незалежно від нації, незалежно від мови. Давайте поговоримо стосовно амбасадорської програми, яку вони проводять. Ми в нашому телеграмі про Aleo написали приблизно чотирнадцять постів, п'ять, можливо навіть шість з них були про амбасадорську програму. Я вам розказував про амбасадорку і запрошував прийти на мітап в Варшаву, я запрошував прийти на мітап в Київ, де були усі амбасадори. І якщо би вам мали бажання стати амбасадором, ви однозначно могли долучитися. Спілкуючися з амбасадорами, можна одноголосно сказати, що ця амбасадорка є одною із найжорстокіших, найскладніших, куди можна було попасти. Ми спілкувалися з різними амбасадорами, вони розказували, як вони попадали в інші проекти. В більшості випадків їх вибирали рандомно через те, що вони гарно заповнили в анкету.
В даному випадку по Aleo йде серйозний відбір, є окремі амбасадори, які відповідають за регіони. Подаючи заявку, вас будуть фільтрувати, чи дійсно ви зробили той вклад в розвиток проекту Aleo, який їм потрібен. У них є певні критерії, і вони відбирають амбасадорів. Звичайного телеграм-каналу, ютуб-каналу без вкладу в розвиток ком'юніті Aleo досить складно попасти, тому там потрібно було працювати. Чи в тебе є ютуб-канал, чи в тебе немає ютуб-каналу, ти цілком реально міг стати амбасадором, якщо би долучився. До речі, останній набір амбасадорів відбудеться сьомого липня. У них в Діскорді вони опублікують форму, яку максимально скоро варто заповнити, перед тим, само собою, щоб підготувати анкету, що ви зробили, коли ви публікували. Якщо у вас є якісь соціальні мережі і ви згадували Aleo, однозначно ви можете податися. Амбасадорка буде відкрита декілька годин, адже кількість заявок перевищує. Вони приймають ті заявки, а потім протягом одного місяця відбирають амбасадорів і дають їм вже певні завдання. Ми з командою також будемо пробувати подаватися в амбасадорську програму, адже якщо є такий серйозний відбір та фільтрують, не беруть всіх підряд, то скоріш за все, що тим самим амбасадорам в майбутньому за кількість їхніх робіт, за кількість їхнього вкладу, там є поінти, по яким визначається їхня активність, в майбутньому можуть насипати досить таки непоганий дроп. Але якщо говорити про дроп, то скоріш за все він буде просто не такий очевидний, як в того LayerZero, Zksync, там Arbitrum і тому подібне. У них свій підхід. У них сьогодні відбувається третя фаза тестнету, до якої ми з вами можемо долучитися. Скоріше була інформація, що топ десять проєктів, які задеплоять смарт-контракт, получать дроп. Але опираючись на мою думку, опираючись на думку амбасадорів і друзів, з якими я спілкуюся, скоріш за все, що дроп будуть роздавати всім, хто в певний період часу задеплоїть свій смарт-контракт. Якщо б роздавали тільки топ десять проектам, то люди, які тільки прийшли, само собою, що сюди би не залазили. Але якщо вони роздадуть дроп і десь проявляється інформація про те, що кожен учасник, який задеплоїть смарт-контракт, має можливість отримати дроп, це є маркетинговий хід і дає лояльність ком'юніті щодо даного проекту. Стосовно деплою смарт-контрактів, це тема із рубрики ноди. Тема є складною, але в нашому телеграм-каналі ми залишили детальний гайд, як все оформити. Ми з командою вирішили оформити сто аккаунтів і звернулися до спільноти Nodes Metrica. Тому якщо вам складно буде поставити ноду, задеплоїти смарт-контракт, ви зустрінетеся з певними труднощами, але в потенціалі хочете отримати дроп, то команда Nodes Metrica може оформити все під ключ. Посилання буде в описі під відео. Ми все-таки розраховуємо на те, що за деплой смарт-контрактів, про який сьогодні мало хто говорить, наголошую, мало хто говорить, якщо LayerZero, Zksync в майбутньому будуть крутити всі, то за деплой смарт-контрактів сьогодні чуток не так вже і багато. Тому ми, опираючись на дані чутки, опираємося на дану недостовірну, але нібито інсайдерську інформацію, деплоїмо смарт-контракти. Ставте вподобайки, підписка, дзвіночок. Давайте розвивати україномовний контент разом. Хай щастить, пока.